Тарас Костанчук.
Справу.
Тарас Костанчук. Тарас, вы...
Ну, дивіться, я вам скажу так, це ж тридцять відсотків сказали український суд, вони не сказали той суд, який зараз є. Тому що досить все просто. Треба змінити політичну еліту, як її тут хтось називає, це не еліта, а бидлота політична, щоб прийшли до влади звичайні політичні українці. Українці-патріоти прийдуть до влади, створять український суд патріотичний. Він дуже швидко, протягом трьох місяців, там скільки нам Нюр, в Нюрнберзі був, п'ять місяців, нам вистачить три місяці і посадити, і засудити, і стратити, якщо треба буде, і Януковича, і всіх поплічників, і адептів нинішньої влади, які роблять все для того, щоб цього не відбулось. Я застерігаю всю нинішню владу. Це не кінець України. Україна продовжиться. Дуже швидко відбудеться зміна влади. Якщо ви боїтесь патріотів, ви згадайте чотирнадцятий рік. Саме патріоти взяли зброю і зупинили російського агресора. І не думайте, що патріоти, не
Ну, во-первых, во-первых, я не люблю, чтобы со мной так говорили.
Не,
думайте, що
А
не, это просто...
патріоти
во-вторых,
Нет, не...
розвалять цю державу.
послушайте меня.
Так, друзья, не спорим.
А во-вторых, жизнь
Патріоти ніколи не
Спасибо, Тарас.
покажет,
розвалять цю державу
Тарас, спасибо.
кто из нас патриот.
і не дозволять цього зробити. Ні.
А кто